Привіт! Сьогодні поділюся рецептом салату грузинської кухні. Він дуже смачний і ароматний. Найперше, що вам потрібно, це 2 середніх баклажани. Загальна вага 500 грамів. Помийте та наріжте ось на такі шматочки. Для того, щоб позбутися гіркоти, присоліть їх і залиште на 5-10 хвилин. Вони мають пустити сік. Після того обсмажте їх на середньому вогні з додаванням рафінованої олії. Ось такий вони мають вигляд вже в готовому стані. Після цього додайте до них пів чайної ложки хмелі сунелі. Гарно перемішайте. Наступним компонентом будуть помідори. Їх потрібно нарізати трішки меншими шматочками, але ж теж такими трикутними. Можете використовувати будь-який помідор, той, який ви найбільше любите. І невід'ємним компонентом є грецький горіх. Перед тим, як додати його до салату, його необхідно обов'язково подрібнити. Я це зроблю за допомогою пакету та качалки, способом, який, я думаю, вже всі знають. Всі інгредієнти та їхню кількість обов'язково напишу в описі. Подрібнюйте обережно, щоб не порвати пакет. Ось наскільки дрібно має бути подрібненим горіх. Відразу в салат відправляється приблизно половина, решта знадобиться трішки пізніше. Наступним компонентом є часник. Потрібен один великий зубчик. Натріть його на дрібну терку та відправте в салат. Далі потрібно додати дрібно нарізану кінзу. Наступним і останнім вже компонентом є сметана. Тут в мене сметана 15% жирності. Трішки ще присоліть, і тут уже, в принципі, все. Салат вже майже готовий. Потрібно його лише добре перемішати. В салат я додала сметану жирністю 15%. Але жирність все ж таки тут не має значення, ви можете додавати ту, яка у вас є. На весь салат у мене пішло приблизно 3 столові ложки сметани.
Все, салат вже повністю готовий і його вже можна подавати на стіл. А щоб все виглядало не тільки апетитно, але й дуже красиво, викладіть його на красивий посуд. Щоб все виглядало довершено, щедро декоруйте салат горішками. Загалом на салат йде приблизно 25 грамів грецького горіха. Половину ви кладете в сам салат, а рештою декоруєте зверху, так як я зараз показую. Також не забудьте зверху присипати невеликою кількістю зелені, тобто кінзи. Кінза і грецький горіх є невід'ємною частиною багатьох грузинських страв, а отже вони є обов'язковими. Дякую за перегляд!